Це такий район, там верх Коперніка. І тут було старе таке от трамвайне депо. От зробили таку Cheese Bakery. Бачиш, тут є нижній поверх, перший поверх і другий. Це я зайшов по сходах сюди. І заходжу зараз в цей Cheese Bakery. Зроблю тобі такий репортаж. От, бачиш, все, ти спускаєшся, це типа як третій поверх, ти спускаєшся. Тут є коворкінг. Ось такий. Можна прийти тут попрацювати, інтернет, кімнати такі робочі. От цей коворкінг. А отут, а отут отаке приміщення зверху. Знизу такий от зал, дивися. Всі чизкейки. Ну, от і зараз я спущуся вниз, тобі покажу. Ось такі сходи класно. От. Ну, тут вид, бруківка. Ну, тобто це трамвайне депо перероблено на такий, е, такий діловий центр, але дуже великий. От. Cheesecake Bakery тут, тут є заморожені якісь сирники, бачиш, сирники можна взяти з собою. От, і от тобі які є ця випічка, і от тобі ці чизкейки. Тут у вас все тільки чизкейки чи...
Це випічка, це чизкейк, і знизу профітрольки, тірамісу, макарони і там ще наполеони.
А, це випічка? Профітрольки, ага. Ага, і на... А, і Наполеон, а все інше чизкейки. Так що ось, ось тобі маєш такі, бачиш, такі чизкейки, ну і тут другий зал, от такий, і ще є там додаткові зали. От. Що дуже гарно, красиво. Таке.